Чи наважиться Путін на ядерку? Російська пропаганда опублікувала кадри запусків ядерних балістичних ракет з підводних човнів та наземних установок "Ярс". Навчання проводять під керівництвом Путіна, стверджує Шойгу. Легенда вишколу. Відповідь на ядерний удар противника. Що далі? Якою буде зима в Україні? Чи існує загроза з боку Білорусі? Зокрема, керівник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов стверджує, що потенційна загроза з боку Білорусі є, але немає ознак створення ударних групувань. Чого слід очікувати? Усе найважливіше у четвер, 27 жовтня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного, в ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. «Говорить Великий Львів». Інформаційна тероборона України.